У мене бронь від ряба.
Я не знаю нічого, у вас ви в розшуку.
І що? Позвони на, на, це, на Т Ц К.
Позвони до п***я.
Або відправляйте автобус.
Хорошо.
Що, бородати? Які претензії?
Та тихо, не кричи, пан, не кричи. Ну не кричи, не надо, ребят.
Я кажу, поїду в воєнкомат. Рот був.
Па, нас знімає камера, не, не надо.
Отак. Хай, зні- хай знімає.
Не надо.
Я інвалід другої групи, в нього вже є отстрочка. У мене ось до ноги нема.
Та я понімаю, я нічого зробити не можу, дивіться.
Ну, ну що, що дивитися?
Він не доніс документи просто.
Не путайте, не просто.
На вашу думку, як вирішити ситуацію з тим, що на фронті е, дуже велика проблема з людьми, їх нема. І е, де брати тих людей, якщо всіх
Цих людей валом, депутати, є, там повний Київ цих є.
депутати мають бронь?
В нього теж бронь є, що його дергають?
В результаті треба вирішувати питання, щоб війна закінчилась. Ну,